Сім'я у нас п'ятеро дітей, молодша дитина з нами і займається волонтерством, бере колонку, е, виїжджає з дружиною, стають, співають, мають дозвіл на виступи і офіційно збирає кошти. Коли виїжджали, на блокпостах зупиняли, провіряли повністю, мене роздягали, шукали наколки, АТО, АЗО. Ми виїжджали, була колоночка. Його, що він співав, він займався вокалом, грав на фортепіано. І хотіли забрати колонку, як гучномовець. Він каже, я не віддам, це найдорожче, що в мене є. Коли ми приїхали, нас поселили, ми в заповіднику жили. І там місцеві працівники організували такий виступ йому. Він став поштовхом. Він зібрав на п'ять тисяч гривень і передав кошти на армію. І з того дня пішов, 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 і отак от почав робити виступи там, там, в будинках культури, на вулиці почав співати. І вже назбирав один мільйон вісімсот тисяч, ну більше навіть.